Флеш. Розглянемо схему майданчика естафети флеш. Поверхня майданчика повинна бути не слизькою та відповідати правилам техніки безпеки. В цій естафеті використовуємо такий інвентар. Естафетні мітки – 2 штуки. Маркери – 2 штуки. Для кожної команди визначаємо лінії старту, руху. Наприкінці лінії руху встановлюємо маркери розвороту. Команди перед стартом вишиковуються на старті. У того, хто біжить першим, в руці естафетна мітка. За командою судді перший учасник кожної команди стартує, рухається вздовж лінії руху до точки розвороту, оббігає її та повертається до старту. Там передає естафету наступному учаснику, і все повторюється. Естафета закінчується, коли останній учасник команди пройшов весь маршрут та торкнувся маркеру фінішу. Перемагає команда, яка першою завершила естафету. Флеш-слалом. Розглянемо схему майданчика естафети флеш-слалом. Поверхня майданчика повинна бути не слизькою та відповідати правилам техніки безпеки. В цій естафеті використовуємо такий інвентар. Естафетні мітки – 2 штуки. Маркери – 2 штуки. Стійки – по 6 штук двох різних кольорів, всього 12 штук. Для кожної команди визначаємо лінії старту, фінішу, руху. В розривах лінії руху на рівній відстані для обох команд встановлюється по 6 стійок. Наприкінці лінії руху встановлюємо маркери розвороту. Команди перед стартом вишиковуються на старті. У того, хто біжить першим, в руці естафетна мітка. За командою судді перший учасник кожної команди стартує. Рухається вздовж лінії руху, оминаючи кожну стійку, перешкоду до точки розвороту, оббігає її та повертається до старту тим самим шляхом, де передає естафету наступному учаснику.
І все повторюється. Учасник під час руху повинен пройти через кожні ворота, утворені найближчою між собою парою стійок перешкод, в тому числі і між крайньою стійкою перешкодою та маркером розвороту. Якщо під час руху учасник збив стійку або маркер точки розвороту, він повинен повернутися та поставити стійку на місце. Якщо учасник торкнувся стійки або маркеру розвороту під час руху, однак вони не впали, учасник повинен повернутися та торкнутися повторно тієї стійки, якої він торкнувся під час руху, імітуючи відновлення її стану. Естафета закінчується, коли останній учасник команди пройшов весь маршрут та торкнувся маркеру фінішу. Перемагає команда, яка першою завершила естафету. Ягоди. Розглянемо схему майданчика естафети ягоди. Поверхня майданчика повинна бути не слизькою та відповідати правилам техніки безпеки. В цій естафеті використовуємо такий інвентар: кошик – 2 штуки, м'ячики по 6 штук різних кольорів, всього 12 штук, фішки для розмітки поля – 11 штук, різних кольорів, маркери. Для кожної команди визначаємо лінії старту, фінішу, руху. В розривах лінії руху на рівній відстані для обох команд встановлюють по 6 гнізд. Фішки для розмітки поля. Наприкінці лінії руху встановлюємо маркери розвороту. Команди перед стартом вишиковуються на старті. Той, хто біжить першим, тримає кошик, наповнений м'ячиками. За командою судді він стартує. Рухається вздовж лінії руху, викладаючи м'ячики по одному в кожне гніздо. Оббігає точку розвороту та повертається на старт. Там передає кошик наступному учаснику. Той долає ту ж відстань, однак збирає м'ячики, розкладені його колегою. Зверніть увагу, заборонено тримати в долоні більше, ніж дві ягоди одночасно. Якщо м'ячик викочується з гнізда, учасник повинен повернути його на місце і лише після цього продовжувати рух за маршрутом.
Якщо учасник втрачає м'яч і він не викочується або викочується за межі змагального поля, не на поле руху команди суперниці, учасник може наздогнати м'ячик та повернутися до руху з точки, в якій він його втратив. Якщо м'ячик викотився на поле команди суперниці, то якщо учасник може досягнути свого м'ячика, не покидаючи своєї половини ігрового поля, хоча б однією стопою, і це не перешкоджає команді суперниці, то він повертає м'ячик і продовжує рух з точки, в якій він його втратив. Якщо учасник не може досягнути свого м'ячика, не покидаючи свого поля, або таким чином заважає учаснику команди суперниці виконувати естафету, то команді зараховується поразка. Естафета закінчується, коли останній учасник команди пройшов весь маршрут та торкнувся маркеру фінішу. Перемагає команда, яка першою завершила естафету. Біг джамп. Розглянемо схему майданчика естафети Біг джамп. Поверхня майданчика повинна бути не слизькою та відповідати правилам техніки безпеки. В цій естафеті використовуємо такий інвентар. Фітбол з ручками – 2 штуки. Маркери – 2 штуки. Для кожної команди визначаємо лінії старту, фінішу, руху. Наприкінці лінії руху встановлюємо маркери розвороту. Команди перед початком вишиковуються на старті. Той, хто стартує першим, сидить на фітболі. За командою судді він стартує, рухається стрибками на м'ячі вздовж лінії руху, оминає точки розвороту та повертається на старт. Там передає фітбол партнеру з команди. Все повторюється. Естафета закінчується, коли останній учасник команди пройшов весь маршрут та торкнувся маркеру фінішу. Перемагає команда, яка першою завершила естафету.